Щоб ми говорили, чи з нами говорили як з народом. Почуйте, що Сергій Олександрович говорив Кириченко, ми повинні стати структурою, структуризуватися, і про це говорив з Автомайдану Юрій, всі остальні, і Михайло Борисович повинні зробити структуру. А то ми говорили, з неубитого медведя вже шкуру шьємо. Прошу, Олександр.
Доброго дня. Моє прізвище Лалик Олександр Миколайович. Значить, перше, пане Анатолій, ви як ведучий, я вас дуже прошу. Пропозицію Кириченко миттєво, по-гарячому поставити на голосування. Прямо зараз. Повернути графу «національність» паспорта України. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Далі. Ми бачимо, що олігархи іноземні нас пограбували. Хто за те, щоб націоналізувати всі стратегічні галузі і потужну власність, яка незаконно була вкрадена у українського народу, хто за те, щоб її реприватизувати або націоналізувати? Хто за?
Ну хто це приймає рішення?
Прошу опустити.
От скажіть,
Проти?
Можна слово?
Немає. Один. Утримався? Немає. Я прошу, де Анатолій? Це обов'язково має бути вбито в сьогоднішній протокол. Бо вони проголосовані. І останнє. Шановні, тут піднімали питання, де брати півмільйона гривень на місячну орендну плату. Шановні, це питання знімається.
Забалакають тему і все.
І знімається дуже легко. Влада хоче звільнити Грушевського, хоче звільнити Майдан, хоче звільнити адмінбудівлі. В принципі, опозиція і правий сектор кажуть, ми готові звільняти заручників, звільняти людей, які за ґратами. Тобто консенсус є в цьому напрямку. Я пропоную, правий сектор, вся опозиція включається зараз в одне головне питання. Вони там ще місяцями будуть засідати в Верховній Раді, в Кабміні, на Банковій, що і як їм вирішувати, як виходити з кризи і так далі. А народ завтра розійдись, ви вже завтра не прийдете безкоштовно, не зможете ніде зібратися і вільно висловити свою думку. Потрібно поставити владу в чіткі рамки. Український дім залишається для української громади, для подальшого безкоштовного використання, бо це наша власність, власність українського народу. Бо якщо владі є де збиратися щодня, народу немає де. Прошу вас підтримати, звернутися до Правого сектору раз, звернутися до опозиції два, звернутися до влади три і проголосувати зараз чотири. Залишити, тобто звільнити заручників, звільнити всі будівлі, всі вулиці, навести порядок в столиці, а український дім залишити за громадою. Громадою визначити адміністрацію, адміністрацію призначити, щоб кожна організація, кожна профспілка, яка не є прихлебателем у влади або олігарха, могла постійно прийти сюди, спокійно організуватись, зібратись, потиснути одному руки, висловити свою думку. І тільки таким чином ми залишимось громадою хоч якимось маленьким острівком громадської свободи. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Два утрималися. Дякую.
Дякую, Олександр Ніколаєвич.